Чи є ще якісь мегапроекти, над якими ти зараз працюєш?
Це три, є ще додаткові проекти, але ми не хотіли би я зараз розмовляти. Я думаю, що ми зможемо пізніше, там, через рік я зможу розповідати.
Бо, якщо я не помиляюсь, у вас в компанії там від 17 до 20 бізнесів зараз в групі компаній.
Це різні. У нас є торгівельні центри, у нас є дистриб'юція наша, є, що у нас ще є там, надо вспоминати. Є декілька проєктів, вони на рівні стартапа зараз, і ми хочемо, щоб вони доросли. Ну, купа, купа, купа цікавих проєктів.
Тобто, фактично, ти говориш, там eva потенційно точно мільярдний бізнес, Варус потенційно точно мільярдний бізнес, логістика точно мільярдний бізнес, і у вас ще є пару ідей про
У нас є development, да, додатковий ще, який ми бачимо, мільярдний, да, комерційний.
жилий чи комерційний, чи
Комерційний development, який ми бачимо, не складський, да.
не складський. Офісний, торгівельний.
Торгівельний, да, в першу чергу.
Тобто якісь ТРЦ, якісь нові рітейл-формати.
Да. І ну, ми бачимо, да, це ж мільярдний.
Теж мільярдний бізнес потенціал.
Eva ж ми її бачимо тільки як офлайнера, а я бачу Єву як онлайнера дуже потужного і бачу її не тільки в країні. Тому eva.ua – це, можливо, не мільярдний, а багатомільярдний бізнес.